Вітаю вас, 10 класи. Ми продовжуємо з вами вивчати курс Геометрія 10. Так, і тема попереднього уроку продовжується у нас паралельність площин. І для стандарту, і для профільного вправи тут в підручнику у вас схожі, навіть вірніше сказати, однакові, тільки під різною нумерацією йде, тому об'єднуємо одразу і стандартний рівень, і профільний, оскільки співпадає тут. І так, давайте будемо спочатку пригадаємо швиденько. У нас була на минулому році паралельність площин. Ми з вами записали означення, що дві площини, що не перетинаються, називаються паралельними. Вони не мають спільних точок, як ви бачите. Ознака паралельності площин, що якщо дві прямі, які перетинаються в одній площині, відповідно паралельні двом прямим, які перетинаються в другій площині, то ці площини паралельні. І ми записали з вами існування, теорему про існування єдиної площини, властивості також паралельних площин у нас є. Про існування, що через точку, яка не належить даній площині, можна провести площину паралельну даній, до того ж тільки одну. І дві властивості, що якщо дві паралельні площини перетинаються третьою, то прямі перетину паралельні, видно на малюнку. І два відрізки прямих, які розташовані між паралельними площинами, рівні. Ми це все вже записали. І продовжуємо розв'язувати вправи з нашого підручника. Сьогодні у нас тільки один номер, так, але він такий величенький. Номер 3.11 – це в рівні стандарту цей номер знаходиться. Пишемо з вами номер 31.11, це в стандарті, а в профільному це задача йде під номером 6.14. Так, це номер стандарту, а це номер профільного, щоб ви не заплутувались. І так, давайте будемо з вами читати. Паралельні площини альфа і бета перетинають сторону АБ кута АБЦ. У точках А1 і А2 відповідно, а сторону БЦ у точках С1, С2 відповідно. Знайдіть тут відомі, щось відоме нам з вами, якісь елементи. Так, ну давайте будемо з вами, напевно, поділимо зошит на 2 навпіл, тому що у нас тут дві умови. Я ділю на 2. Так.
І ви так само бажано, або якщо широкий почерк, то спочатку до першої умови будете записувати розв'язання, а потім до другої. Так, тут у нас з вами перша умова буде в першій колоночці, тут друга умова в другій колоночці. Так, давайте будувати. Разом зі мною будуємо. В мене дві площини, які перетинають сторону кута. Давайте ми їх побудуємо у вигляді паралелограмчиків, як ми і домовлялися з вами завжди, але побудуємо паралелограмчики стоячих. Давайте отак. Раз площина і другу так само будуємо, вона трішки у нас більша, тому що кут буде тут розкриватися. Так, два площина. На одну клітиночку я збільшу її. Так, так, є дві площини. І тут так само давайте побудуємо раз площина і два площина. Так, є. У нас з вами кут тут проходить. Давайте побудуємо кут. Угу. Кут заданої величини, кут не заданої. Зараз побудую. Так, так, так. Розкривається він у мене. Раз, провела. Ага, давайте я буду пунктирчиком. Не подобається мені. Так, зараз я зроблю. Так. Давайте будую. Спочатку в мене йде суцільна пряма. Так, давайте я отак от проведу. Опа. І покажу. Дивіться, тут в мене перетнуло площину, точку поставили, і тут в мене перетнуло площину, точку поставили. І те, що ми не бачимо те, що в мене за площиною, треба провести пунктирчиком. Пунктирчик, пунктирчиком, пунктирчиком, пунктирчиком. Пунктирчик у нас з вами є. І другу сторону кута також давайте будемо з вами проводити. Зараз я отак от. Раз, другий також перетинає в точках. Раз точка і два точка. Те, що ми не бачимо, у нас пунктирчиком. Ззаді ми не бачимо. Тут ми не бачимо прямо, тут пунктирчик повинен бути. Тут не бачимо прямо, тому що це за площиною відбувається. Тут пунктирчик у нас повинен бути з вами. Так, є.
Давайте підпишемо з вами. Отже, у нас площина альфа, площина моя бета. І в мене кут АБЦ, тобто Б вершина кута, тут точка А, тут точка С. Ось АБЦ кут. Давайте тут так само альфа, бета одразу підпишемо і будуємо з вами кут. Так, як ми його будуємо? Раз, точка. Я спочатку собі точки відклам, щоб мені було зручніше. Так, так. Поєдную вершину кута з кінцями кута. Раз, два. Так, у нас сторони кута перетинають мої площини у точках. І там, де ми з вами не бачимо, як йде пряма, тут пунктирчиком повинно бути. Це відбувається за площиною. Включаємо просторову уяву. За площиною пунктирчик. За площиною тут пунктирчик. Отут пунктирчик. Ну, тобто в мене йде, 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 раз проколола площину, там ми не бачимо. Потім бачимо, бачимо, йде, два проколола площину, далі не бачимо. Так, давайте точки прибираю і швиденько підписуємо з вами. Так само у нас кут А, Б, С. Так, давайте записувати дано до кожної задачі. Дано до першої, що мені тут дано? Відомо, що в мене, ну, по-перше, давайте запишемо відомо, що у нас площини, напевно, паралельні. Так, перше. Відомо, що А паралельно Б. І потім записуємо, що відомо тут по довжинам. Мені відомо, що це А2 дорівнює С2, А2 С2 дорівнює 36, БА1 відноситься до БА2 як 5 до 9. Так, треба знайти нам з вами, виходить А1, С1, невідомо. Так, давайте одразу записувати розв'язання швидесенько. Розв'язання. І так, точки ми ще до кінця не позначили. І так, паралельні площини, ла-ла-ла, у нас сторону кута БА. Знайшли сторону кута БА у точках А1 і А2 відповідно. Тобто альфа перетинає в А1, бета перетинає в точці А2. Так, а сторону БЦ, другу сторону, перетинає в точці С1, так, і С2 відповідно. Так, є. І давайте підписувати, що мені дано. Мені відомо, що А2 С2, давайте поєднаємо точку А2 і С2, мені вона відома, виявляється. А вона дорівнює в мене 36, цей відрізочок.
І відомо відношення БА1 сторони ось цієї до сторони БА2 до цієї, як 5 до 9. Тобто тут у нас 5х, тут у нас з вами 9х. О, так. Ну, я пропоную одразу давайте поєднаємо, якщо в нас є А2, С2, то А1, С1, відповідно, також поєднаємо. Давайте. І що я бачу? У мене тут утворюється, як ви можете подивитися, два трикутнички. Так, давайте ми з вами пропишемо. Отже, перше, покористуємося з вами паралельністю двох площин. Оскільки в мене площина альфа паралельно до площини бета, то з цього випливає, що в мене ці відрізки також між собою паралельні. А1, С1 з площини альфа паралельно до А2, С2 з площини бета. Так, а якщо вони паралельні, то в нас з вами виходить, що через два паралельних відрізка, які проведені по куту, у нас відтиняються подібні трикутники. А саме виходить, що трикутник БА1, С1 подібний, значок подібності до трикутника БА2, С2. У нас що, оце спільний кут Б у них, і виходить, що і тут кути ж там між собою рівні будуть, тому що ці два відрізки паралельні. Тобто сьомий клас, ознака подібності за двома кутами. Так, є. А якщо вони подібні, то в них є коефіцієнт подібності. Ми знаємо відношення з вами. Давайте складати відношення. Отже, в мене сторона БА1 з першого трикутника відповідно відноситься до сторони БА2 з другого трикутника. Сторона в мене, яка А1, С1 першого трикутника, відповідно відноситься до сторони С2, А2 з другого трикутника. І третє відношення, що сторона БС1 з першого трикутника, ось у мене перший, відповідно відноситься до сторони моєї БС2 з другого трикутника. Ось у нас з вами два трикутнички творилися. Раз, два, три. Так, закрили. Три. Та що ти не закриваєшся? Так, зараз.
Раз, два, три. Ось один трикутничок і ось великий сам, так, другий трикутничок, два трикутнички. І у нас з вами є відношення двох з цих сторін. У мене є БА1 до БА2, в них є відношення 5 до 9, отже, всі сторони відносяться як 5 до 9. Так, і друге виходить у нас з вами 2. А мені треба знайти А1, С1. Шукаємо пару, де в мене застосовується А1, С1, ось вона. А1, С1 відноситься до А2, С2. І ми з вами знаємо, що їх відношення таке саме ми знайшли, як 5 до 9. Підставляємо з вами, давайте замість, я можу підставити замість А2, С2, мені відомо 36. А А1, С1 ми шукаємо. Так, і дорівнює це 5 дев'ятих. Рівність двох відношень – це пропорція, розв'язується хрестиком. Давайте я опускатися буду нижче. І так, звідси у нас з вами виходить, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 9 множиться в мене на А1, С1, так, а 36 множиться на 5. І виходить у нас з вами, потім ми повинні все це поділити на 9, бо 9 заважає, мені ж треба А1, С1 знайти. А1, С1 дорівнює 36 помножити на 5 і поділити це на 9. Да? Ми ділимо з вами і ліву, і праву частину. Ліву поділили, 9 зникає, а тут у нас вираз 36 помножити на 5 ділиться на 9. 36 і 9 можна скоротити, тут 1, а тут 4, і виходить, що 4 на 5 у нас 20 сантиметрів. Пишемо слово відповідь. Ми знайшли в першому кроці цей відрізочок. У нас 20 сантиметрів. Це мій відрізок А1, С1. Я тут не дописала, давайте тут напишу А1, С1. Так, є. І давайте до другої швиденько переходимо. Друга, ми не підписали з вами, знову ж таки, що в мене ж перетинає в точці А1, а тут А2 відповідно, а тут у нас в точці С1 і відповідно С2. Так, що нам тут дано з вами? Ну, по-перше, нам дано, що площини альфа і бета паралельні. А далі переписуємо. Відомо, що А1, С1 дорівнює 14 см. Відомо, що А2, С2 дорівнює 21 см. І відомо, що БС1 дорівнює 12 см. Нам треба знайти Знайти відрізок С1, С2. Невідомо. Так, розв'язання. Ну, я думаю, що другий раз доводити подібність трикутників ми не будемо, тому що ми це зробили в нашому першій дії вже до цього. У нас тут знову утворюються ж трикутники B, А1, С1, раз трикутник. І великий в мене утворюється B, А2, С2, два трикутники. Вони подібні. Можемо записати ще раз. Перший крок ми вже довели це, що вони подібні, що трикутник мій маленький BA1, C1, він подібний до трикутника нашого BA2, C2 за двома кутами. Ми це прописали ще в першому випадку. Ось воно вже у нас є. А отже, якщо вони в нас подібні, то можна знайти коефіцієнт подібності в даному випадку. Ще раз записуємо. У нас відношення сторін мого маленького трикутника до відповідних сторін мого великого трикутника однакові. Отже, БА1 сторона А1, С1 і сторона БС1 маленького трикутничка відповідно відносяться до БА2, С1, А1 до А2, С2, і третя сторона БС2 відноситься до, виходить, ой, БС1, вибачаюсь, тут правильно було написано, до БС2. Так, дивимося, яка пара тут у нас повністю відома. У нас, до речі, відома, яка пара? А1, С1, ось, і А2, С2. Відомо з умови задачі, отже, вона допомагає мені знайти коефіцієнт подібності. Замість А1, С1 пишемо 14, замість А2, С2 у нас з вами 12. З цієї пари можна знайти коефіцієнт подібності. Можна скоротити нам з вами на 7, буде 2 третіх. Отже, коефіцієнт подібності у нас 2 третіх. Так, і тепер тут обираємо пару там, де в мене С2. Це в мене що? Ага, я поки що С2 не можу знайти, не обирається пара. Але дивіться, в мене відомо відрізочок BC1 12, де він використовується? BC1, ось він використовується. Отже, ми можемо з цього відношення знайти BC2, А коли ми знайдемо BC2, ми від нього віднімемо BC1, яке в нас відомо, 12, і тоді ми зможемо знайти CC2. Записуємо з вами. Отже, BC1 відноситься до BC2 як 2 до 3. Ми знайшли коефіцієнт подібності. Так, підставляємо з вами. Замість BC1 пишемо 12. До BC2 ми не знаємо, як 2 до 3. Пропорція. Розв'язуємо з вами пропорцію. Отже, 2 помножити на BC2 дорівнює так само, як 12 помножити на 3. Так, є. І тепер ми з вами позбуваємося множника 2, ділимо і ліву і праву частину на 2. Перед BC2 заважає. Отже, буде BC2 дорівнює 12 помножити на 3 поділити на 2. 12 і 2 скорочуються, тут 1, а тут 6. І виходить, що 6 помножити на 3 у нас з вами 18 сантиметрів. Знайшли. І остання третя дія. У мене BC2 18, BC1 відомо 12 у нас підписано. Отже, можемо знайти CC1. Пишемо, щоб знайти C1, C2, вибачаюсь, він дорівнює різниці двох відрізків. BC2 мінус BC1. Підставляємо 18 мінус 12 дорівнює 6 сантиметрів. Пишемо з вами відповідь. Отже, C1, C2 дорівнює 6 сантиметрів. Все, на цьому в нас урок завершено другий з приводу паралельності площин. Домашнє завдання у вас аналогічна вправа з підручника. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.